Донбас на порозі масового голоду. Запас харчів у сотень тисяч людей може закінчитися вже до кінця тижня через затримку гуманітарного рейсу з продуктами для мирних мешканців. Хто знову ставить людей на межу виживання, в сюжеті наших кореспондентів.
На прибуття гуманітарного рейсу мирні донеччани марно чекали вже третій день. Друга спроба доправити вантаж із продуктами першої необхідності у Донецьк знову невдала. На блокпості поблизу населеного пункту Іскра у вівторок ввечері озброєні люди не пропустили дві машини з гуманітарною допомогою.
Батальон «Днепр», когда мы подъехали, уже не спрашивал у нас даже никаких документов, они ничего не проверяли. То есть у них был приказ не пускать наш груз. От кого конкретно приказ, мы так и не смогли выяснить. То есть люди подчиненные говорят, приказ сверху, называть пароли явки мы не можем.
Гуманітарний штаб Ріната Ахметова звернувся до президента Порошенка та правозахисних структур із проханням розібратися у ситуації, зокрема з'ясувати, на яких підставах бійці Дніпра-1 та Правого сектора не пропускають у зону АТО гуманітарну допомогу для мирних мешканців. Адже у вантажівках провіант та підгузки для дітлахів. Це зафіксували представники ООН, ОБСЄ та МНС.
Ринат Ахметов не оставит в беде своих земляков. Он будет делать все от него зависящее. Ситуация на самом деле крайне трагическая. И поэтому мы просим всех. Это не политические игры. Вопрос жизни и смерти.
Ситуація з блокуванням гуманітарного рейсу вже під контролем СБУ.
Наразі Служба безпеки України не має інформації про те, що в цьому гуманітарному конвої було щось заборонено, але ми продовжуємо перевірку. Ми перевіряємо ці грузи для того, щоб убезпечитись. І як тільки буде вона завершена, ця перевірка, ми вам додатково все повідомимо.
Блокування гуманітарного вантажу негативно впливає на імідж України. Про це заявив секретар Ради нацбезпеки Олександр Турчинов.
Тут повинна бути чітка координація і контроль просування гуманітарних вантажів з української території.
У штабі кажуть, сьогодні втретє спробують відправити гуманітарний вантаж. Тут 225 тисяч продовольчих наборів. На них чекають понад півмільйона людей. Без цієї допомоги вони приречені на голодну смерть, адже держава позбавила їх соціальних виплат.
Помирать будем, потому что у нас дохода никакого нету.
Войну одну пережила, была Прохоровка у нас. Мы 7 раз были у немцев, 7 раз у русских. Ой, не могу.
Вікторія Чистюхіна, Наталя Гусак. События, канал Україна.